По-перше, сьогодні було 1 вересня. 1 вересня, перший день, коли діти пішли у школи. На жаль, в київських школах, як завжди, все відбулося з повідомленням, що всі школи заміновані. Від росіян ніхто іншого не чекав. В Кривому Розі діти разом з вчителями ховалися в бомбосховищах, в інших містах теж. 1 вересня, вже друге поспіль після початку повномасштабної війни. Як ти його оцінюєш?
Слухай, ну складно оцінюю, як його оцінити. На жаль, ми вже 2 вересня в повномасштабній війні, а частина наших територій з 2014 року відчувають подібне. І там, де сіра зона, прифронтові території, там були з 2014 року дуже часто обстріли, в принципі, така ситуація для дітей, вона давно відома. На жаль, <clears throat> немає жодних гарантій, що це буде останнє 1 вересня подібне, і це потрібно усвідомлювати. І не просто для того, щоб зараз піти поплакати, а для того, щоб зрозуміти, що від нас всіх потребується мобілізація вдовгу. І не просто вірити в ЗСУ, а робити все, що від нас залежно, для того, щоб ця війна закінчилася українською перемогою якомога швидше. Ті, хто зараз не на фронті, це не означає, що можна розслабитись. Це означає, що потрібно навпаки з подвійною силою компенсувати те, що ви знаходитесь, ми знаходимося зараз не там, і маємо кожен на своєму місці робити по максимуму, для того, щоб бути так само корисними в цій українській перемозі, а не просто пасивно сидіти і вірити. Тому, коли говорять про віру в ЗСУ, я, звісно, обома руками завірити, але це навіть не половина успіху, це лише перший крок до цього успіху. Друге, з приводу самої підготовки, <clears throat> треба відзначити, зараз мене заплюють, але тим не менше, по подвійному навантаженню для дітлахів, хто навчається за кордоном, нарешті достукалися. Не пройшло і півроку, а направду не пройшло і півтора року, але нарешті прийнята програма по синхронізації навчальних програм західних і в інших державах, і українською, окрема програма по україноцентричним, скажімо, предметам, тобто українська мова, українська історія, там цикл предметів, які не вивчаються за кордоном, які можна буде онлайн дітям і вже вивчати. А потім інші предмети, які дублюються, їх можна було б взаємозаліком просто в Україні додати, для того, щоб діти не були вимушені навчатися паралельно і в школі за кордоном, де зараз знаходяться, і в українській продовжувати, а для того, щоб позбавити ці родини і дітей, перш за все, так званого подвійного навантаження. <clears throat> Це потрібно було робити дуже давно, але, слава Богу, це принаймні заявлено, що зроблено зараз. Якщо нас дивляться ті, хто якраз за кордоном з дітьми тощо, і можете написати, чи вже стикалися з цим в коментарях. Якщо не стикалися, то давайте в майбутніх наших ефірах буде цікаво побачити фідбек, або просто заходьте на соціальні мережі і напишіть Бориславу або мені, я думаю, нам обом буде цікаво дізнатися, наскільки воно працює. Бо сьогодні навіть вже офіційно було це заявлено.
Вибач, я навіть не чув про це. От я знову підтверджую свою тезу про те, що ти знаєш значно більше, ніж деякі політики. Я дійсно не чув нічого про це. Я чув, що тільки розробляється проєкт, але те, що він вже запущений, ну це дуже добре. Тому що велика кількість батьків скаржилась на те, що діти, працюючи онлайн з українськими предметами і з офлайн на Заході або на Сході, де вони знаходяться, бо є Близький Схід, є Туреччина, де теж є українські діти, і, на жаль, дуже велика кількість дітей за кордоном, вони не витримують таке навантаження. Якщо так сталося, мої овації, і це дуже добра новина.
Ну, от сьогодні було вже, я знаю цю ситуацію відслідковую ще раніше і знаю, що ця програма ніби вже була готова раніше, але судячи з цього, під 1 вересня її там запустили. Подивимось. Я думаю, що з часом ми побачимо, наскільки ефективно ні, плюс, я сподіваюся, таки ті, хто її розробляють в Міністерстві освіти, вони будуть зараз коригувати, тому що, ну, такі речі завжди вони громісткі, тому в них є завжди дитячі хвороби, так звані. Тобто щось потрібно буде доробити, докомунікувати, тому це живий організм. Сподіватимемося, що це вдасться. З приводу навчання в школах зараз, оцього фізичне навчання офлайн присутності, змішана система, онлайн. А тут в мене є, звісно, певні <clears throat> ну, критичні, скажімо, думки. Я не експерт в освіті, одразу скажу, тому тут не експертна думка. Я лише можу дивитися на це через призму політичного аналізу і того, як взагалі відбуваються реформи і як впроваджуються політичні зміни. А це, в принципі, реформа, тому що ми говоримо про інший спосіб освіти. І коли ми говоримо про дистанційну освіту, то те, що відбувалося раніше, те, що відбувається до сих пір, принаймні, наскільки мені відомо, це просто дублювання в оцифровка режиму офлайн, тобто наживо навчання. Це такий просто сліпок того, як воно відбувається вживу. А це в корінь в свій невірно, тому що дистанційне навчання будується абсолютно на інших принципах, інших підвалинах, інших методиках. І взяти просто і перевести в онлайн навчання, продублювавши рівно те саме, що відбувається в класі з групою, воно не буде працювати. І отут вся моя критичність зводиться до того, що Україна могла би за цей час стати світовим хабом з дистанційного навчання. Ми могли б зараз впровадити найкрутіші, найновіші методики для дистанційного навчання. І на базі цього могли би вийти на ту ідею, яка, зокрема, я знаю людей навіть, які <clears throat> цю ідею просували, лобіювали, я думаю, що і ти, Борислава, знаєш, до Зеленському ще перед виборами і після виборів, про глобальних українців. І про те, що взагалі-то українців в світі ще мінімум <laughs> два десятки мільйонів по різних державах знаходиться. І нас під 60 мільйонів в світі. І одним з механізмів взаємодії з ними це могла би бути якраз освіта, дошкільна шкільна освіта онлайн, де можна було б на порталі зайти, зареєструватися, отримати цю освіту паралельно, не в напряг до основної, окремі предмети, наприклад, як мінімум українську мову, українську історію, якісь інші. А якщо б інші предмети і математика, хімія тощо викладалися б якісніше, цікавіше, то цілком вірогідно, що українська мова, володіння нею для дітей стало би і доступом до якісно іншої освіти, ніж вони мають в своїй державі в режимі онлайн, через ігри, через відео, через різні сучасні методики, які би могли би зацікавити. Бо наша школа, якою вона зараз є, вона вигадана була століттями тому. Якщо ми подивимося, якою була школа до того, як вона стала загальною, загальнообов'язковою школою, вона виглядала інакше, а 500 років ще інакше, а 1000 років ще інакше. І інститут школи еволюціонував впродовж розвитку людства. І зараз ми прийшли до цифрових механізмів, інструментів, і діти ще з садочка володіють планшетом. Відповідно, тут колосальний потенціал Україні зараз, так само як з Дією, ми стали першими в світі і продемонстрували, що значну частину послуг державних і функцій можна просто засунути в смартфон, спростити тим самим, зробити ближчу державу до людини. Так само і в освіті ми могли би бути передовими. Ми ці півтора роки тут не просунулися, особливо вперед. А що буде з чудовою реформою нової української школи, яка побудована на базі фінського досвіду і українського найкращого з реформою освіти, після випробовування зараз війною, мені складно сказати, як ця реформа далі продовжиться і чи дасть вона ті запрограмовані плоди, тому що до війни ця реформа ідеально просто лягала, була пророблена, вона дуже вистраждана, багатостраждальна, і вона давала абсолютно якісно інакшу школу, ніж в нас була, слава Богу. Але як під час війни зараз її впровадити, продовжити тощо і не коригуючи, ну, в мене тут експертних знань з освіти недостатньо, але я розумію, що це мало би коригуватися, і що, вірогідно, ми на виході можемо отримати дещо не те, що планували на початках. Тому про 1 березня, отак, перепрошую, вересня, перепрошую, отак от трішечки розлого, але тим не менше освіта – це те, що закладає будь-які зміни на майбутнє. Є така, <clears throat> наостанок скажу, по-моєму, дилема трьох часів називається англійською, яка Дарендорф чи хто, боже, я вже забув прізвище, неважливо, це в університеті ще вчилося. Стосовно трансформації суспільних, що нормативно-правову базу можна змінити за 6 місяців, перезавантажити в будь-якій державі. Плюс-мінус. Економіку можна перезавантажити докорінно за 6 років. Але щоб змінити світогляд, змінити культуру, політичну в тому числі, необхідно мінімум 36 років. І от якщо ми говоримо про глибинні зміни в суспільстві, то вони починаються з освіти. І тому школа і 1 вересня – це не про просто дату і про дзвоник, а це рівно про те, чим ми будемо жити, коли ці діти випустяться зі школи, які сьогодні вперше переступили її поріг.
Ну, ти знаєш, ти випадково влучив яблучко, я хочу тобі сказати. Я зробив ефір, який вийде у неділю в мене на каналі. Ефір з Володимиром Співаковським, з керівником освітньої компанії «Грант», з освітянином, візіонером, футурологом і амбасадором фінської системи освіти в Україні. І це та людина, яка на реформи освіти знається більше, ніж хто-будь інше. Коли був я депутатом, я саме до нього звертався як до експерта. Він був одним із тих, хто формував мою точку зору. Він був один з тих, хто допомагав мені отримувати знання в тій галузі, де я не розбирався. І саме він дав дуже розлоге, дуже потужне, яскраве інтерв'ю, яку в неділю можуть всі подивитися на цьому каналі. Саме про освіту, про реформу освіти, про майбутнє освіти в Україні і про те, що нам вдається або не вдається. До речі, коли ти казав про те, що пропонували Зеленському, вони навіть пропонували на базі Прометеуса запустити деякий проєкт. Ну, мабуть, велике будівництво більш цікавіше, ніж велика освіта. Я розумію, чому. Велике будівництво цікаве багатьом навколо Зеленського, а велике просвітництво цікаво, мабуть, тільки українцям, а не оточенню. Але, знаєш, це окрема історія, ми про неї поговоримо рано чи пізно і з тобою теж. А тут трохи інакше. Зеленський заявив, що він не кине країну в важкі часи, і якщо в 2024 році будуть вибори, він 100% піде на вибори, щоб переобратися. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, чим він мотивований? Це перше. Друге, чи немає в нього вже комплексу месії, який я бачу, наприклад, у Путіна? Але Путіну для цього знадобилось декілька строків, і там 14-15 років, щоб він повірив, що він ніспосланий Росії. А чи розуміє Зеленський, що без державницької позиції, без розуміння, що ти хочеш привнести в країну, як ти хочеш країну трансформувати, це виключно боротьба за владу в ім'я влади і нічого більшого. Чи може я бачу це трохи інакше? Я зараз взагалі не сарказмую, я реально намагаюся розібратися, тому що я сьогодні аналізував, з чим йшов Зеленський, що він зробив, які є в нього досягнення, які провали. І ти знаєш, я поки не знайшов для себе пояснення, що він може дати Україні і як він може зробити Україну краще в повоєнний час, навіть не за, а в повоєнний час. Тому, може, в тебе є там якесь, не знаю, розуміння цього.
Слухай, тут одразу декілька пластів, і я думаю, що більшості може навіть не сподобається те, що я буду говорити. Ну, перше, з приводу Месії.
Мені складно згадати президента України, який би не страждав би месіанством. Кожен, хто приходив в крісло, з певного моменту вважав, що тільки на ньому Україна витримається і тільки от він може, а всі інші ще гірші. Це через купу факторів, починаючи від того, що інституційна держава слабка дуже, завершуючи тим, що люди в нас, які приходять до влади, розуміють, що нічого, окрім механізму лояльності, не цементує команди, і, відповідно, вони підбирають виключно лояльних. <clears throat> Це за часів Кучми ще зламалося. Перша Кучма і друга Кучма дуже часто оцим от відрізнялися. Це один з елементів, чим відрізнявся його перший і другий строк. І з того моменту все пішло по наклонній в цьому плані. І, відповідно, коли в тебе навколо люди, які не можуть тобі сказати, пане президенте, або там ти, або ви не правий, не праві, немає такої людини навкруги, то з цього моменту вже будь-хто в цій ехокамері так чи інакше починає забурювати сам себе. Чи те, що Зеленський і продекларував, що він готовий балотуватися під час війни, є продуктом його бажання йти на другий термін? <clears throat> Сумніваюсь, направду. Я думаю, що його спіймали всередині команди на одному психологічному гачку, про який раніше ми говорили, зокрема, з тобою в цьому ефірі. Це на відповідальності перед командою. На тому, що от ти взяв відповідальність і як ти її зараз кинеш. Ти що, президент-дезертир? Я думаю, що приблизно десь така теза прозвучала до нього. І тому Зеленський сформулював так. Я думаю, що це його глибинна історія, що якщо вибори будуть ще під час війни, то я на них буду балотуватися. Якщо би війна завершилась і вибори були після війни, я не певен, що у Зеленського була така сама відповідь. В команді в його, я певен, що в цей <clears throat> вечір, коли він озвучив цю тезу, відкрили найдорожче ігристе, яке було у кожного в барі. Тому що, от як вчора цей приклад наводив себе в стрімі, є картинка з океану, я думаю, всі бачили, коли пливе велика риба, а під нею поменше риби, потім ще менше, потім ще менше, і доходить там ледь не до планктона, до якоїсь маленької кільки. І вони пливуть під нею, під цією тінню і разом. Частина там приліпали, які просто приліпають до тіла цього кита умовно, а інші там поменше просто косяком під нею. От приблизно те саме в українській політиці. Завжди є якийсь великий кит, лідер, і під ним, під ним, під ним, під ним далі. У випадку Зеленського, всі, хто під ним, вони не представляють себе нічого по окремішності як політичні суб'єкти. Вони є лише частиною команди. І у випадку, якщо кита не стає, вони в розсипную, їм прийдеться шукати когось нового собі, якусь нову велику рибину. І <clears throat> те, що Зеленський оголосив, що він піде на другий термін у випадку, якщо вибори під час війни, це фактично такий собі цементуючий для них меседж, вони видихнули і зрозуміли, що не все втрачено, і, власне, в них з'явився якийсь горизонт для персонального планування своєї перспективи. Бо до цього вони вже почали жити в, як там, є жахливий кінець, а є жах без кінця. В них вже почав, замість годинника у кожного стояв таймер, який от просто відраховував, відраховував, і незрозуміло, коли він ще й обірветься. Тобто незрозуміло, де цей кінець таймера. Остання цифра періодично просто блимає, рябіт, і незрозуміло скільки. Скільки було, там всі пам'ятають. 31 березня 24 року. А от скільки зараз, незрозуміло, ряб іде, але лічильник працює. І для них, звісно, це було свято. Тепер повертаючись до того, якщо Зеленський обереться. А вибори під час війни з балотуванням Зеленського по всіх моделюваннях наразі, якщо не трапиться нічого кардинального і тектонічного, виграє Зеленський. І направду я не особливо боюся перемоги Зеленського на цих виборах, от з точки зору всіх тих негативів, які зараз там будуть опозиція малювати. Я більше боюся самих цих виборів. От вони, як на мене, є дуже страшними під час війни. А те, що Зеленський переобереться, ну боже мій, хоч він переобереться, хоч не переобереться, він все одно буде до закінчення війни президентом. Просто є момент того, що він може пересидіти трішки цю війну. Ніхто ж не знає, коли вона завершиться. Але як тільки він почне пересиджувати цю війну, там все одно буде абсолютно нова політична реальність, якій цілком вірогідно, що нас в такому випадку чекатимуть дочасні президентські вибори. Але якщо говорити про Зеленського як кандидата на перших виборах після війни, бо тут я думаю, що і персонально з точки зору його перспектив, і з точки зору державного інтересу, Зеленському на другий термін краще було би не йти. Він може залишитись в історії як президент перемоги в такому випадку, як президент воєнного часу. І це шалена індульгенція, яка багато чого спише. Ну, давайте чесно, руку на серце, після того, як війна завершиться, перемога, процес розбудови, тощо, якщо вчасно Зеленський іде, то все інше це буде вже головняком іншого президента, який буде нести на собі всі негативи складного повоєнного періоду і вигрібання з нього. А Зеленський зможе сказати, а я що? А я, власне, вам обіцяв дію, я її зробив. Я обіцяв, що владу передам, я її передав. Я обіцяв, що переможу, я переміг. Все, я в підручнику історії, я портрет. І займатися своїми справами. Звісно, що з низьким рейтингом піде тощо, але потім буде рукоподаваємим і навпаки буде людиною, яку будуть запрошувати на всі свята, ще по всьому світу їздити, і одним з лідерів сучасності залишиться. Якщо піде на вибори після війни, то я не бачу варіанту, при якому він стане, ну, верніше, шанси того, що він стане ефективним президентом повоєнної України, вони дуже низькі.
Це має дуже серйозно пощастити, і це має скластися дуже багато різних обставин. Де я не певен, що Зеленському самому варто було б, все одно він вище планки вже не візьме. Завершення війни – це буде кульмінація його кар'єри. От що б далі він не робив, вище цього він все одно ніякої планки не візьме. Тому тут красиво на високій ноті було б піти, як в високому спорті, так само і в політиці. Вчасно, треба вміти вчасно піти. Тому зараз, якщо говорити про ці вибори, то мені вони страшні самим виборчим процесом. Чому страшні виборчим процесом? Як мінімум один звичайний фактор. А що робити з військовими? Ті, хто виїхали, то, що все це складності, організувати процес виборів складно, все це зрозуміло, купа всього. Але як реалізувати активне виборче право людей, які зараз в однострої? Тобто не проголосувати, а балотуватися. А в суспільстві є ж високий запит на те, що повернуться хлопці з фронту і дівчата, і порядок наведуть. Це міф, але тим не менш він присутній і він формує нашу політичну реальність. І якщо не зможуть балотуватися військові, то відповідно такі вибори в очах суспільства вже будуть з самого початку несправедливими, вони не відповідатимуть їх запиту. Одразу скажуть, що ці вибори зроблені для того, щоб Зеленський зараз утримав владу будь-яким чином і не пустив військових на вибори. Ну ніхто ж закони читати не буде, скажуть, що це Зеленський. А тут одразу ж впливе фактор Залужного, хоча я вважаю, що Залужний як президент – це не найкраща ініціатива для України, ідея. Залужний – це головнокомандувач, ефективний, і це майбутній генерал перемоги. І це статус вище, ніж будь-який статус будь-якого президента України будь-яких часів, який дає набагато більші впливи і внутрішні, і зовнішні. Але тим не менш, одразу скажуть, що це для того, щоб Залужний не пішов на вибори, тому що під час війни військові не зможуть балотуватися. Окей, влада розуміє це і дозволяє військовим балотуватися. Ой, як я собі уявляю з однієї вертикалі генерала, полковника і якогось лейтенанта, які всі втрьох будуть балотуватися. Причому лейтенант буде якимось відомим блогером, у якого багатомільйонна аудиторія, а полковник буде якимось топ-менеджером, розумним, ефективним тощо, а генерал буде нехай геніальним військовим з високою військовою репутацією, але при цьому нічого не розуміючи в державному управлінні і при цьому не маючи жодної аудиторії публічної. Ну так, просто моделюємо для вже повної гротескності. Уявляєте собі клімат в цьому підрозділі, з якого вони підуть конкурувати один з одним на виборах. Да, Борислав.
Маленька ремарка. Я сьогодні обговорював зі своїми друзями, військовими, і ми співпали на позиції, що жоден з них, і я теж, ні в якому разі під час війни не будемо приймати участь у виборах. Ані як кандидати, а не як виборці, по багатьох причинах. І через те, що це неможливо зробити демократичним шляхом, і через те, що є загроза великих маніпуляцій і фальсифікацій. А саме тому, я от, щоб ти зрозумів, і генерали були, і майори, і сержанти, і старші сержанти, і два лейтенанти. От я тобі кажу, і солдати, ніхто не піде. Підуть тільки ті, які їх ведуть зараз для того, щоб викинути вибори. Ти знаєш не гірше за мене це, їх ведуть для того, щоб потім вони в однострої висіли на бігбордах і показували, ми прийшли на вибори, ми будемо рятувати країну.
Само собою.
Ну, це окрема історія. Військові будуть воювати до кінця.
Ми це проходили.
Це трохи інша історія. Тому тут я погоджуюсь з тобою на 100%.
Ну, я хочу вірити, що всі військові порядні і всі так зроблять, але ж ми з тобою розуміємо, що будуть ті, хто на банерах, і будуть різні. Але тут важливо навіть не те, як це поведуть військові, це одна історія, і вона важлива, направду. Але друга, те, що в суспільстві це буде дисонувати з уявленням суспільства і з очікуванням від таких виборів. А це куди ширші маси. І таким чином ми доходимо до третього пласта, який, як на мене, дуже важливий. Це легітимність таких виборів. Тому що, окрім, перепрошую, тут шум поруч, окрім того, що вибори мають відбутися повністю законно тощо, важливо, щоб вони були визнані. І тут не тільки про внутрішню легітимність цих виборів, визнання суспільством, але є ще другий аспект – зовнішня легітимність. Дуже важливо, чому після виборів, що міжнародні організації виходять і кажуть, ми вважаємо, що вибори в Україні, в Нікарагуа, в Сполучених Штатах, у Франції, неважливо де, відбулися. Телефонують лідери держав і вітають переможця президента або своїх візаві з партії, яка перемогла, один одного. Тим самим фіксується визнання не тільки внутрішнього виборчого процесу, що він відбувся, що це були вибори, але і зовнішнє їх визнання. В умовах війни проведені вибори будуть мати цілу низку вад. І, відповідно, питання стосовно того, чи вибори відбулися чи не відбулися, буде завжди компромісним. Тобто потрібно на щось закрити очі і сказати, військові не могли балотуватися, але це обґрунтовано логічно, тому ми це не розглядаємо як порушення. А оці могли голосувати, і це розглядаємо як супер, і тому вибори відбулися. А отут от щось ми розуміємо, агітація неможлива була в прифронтових територіях, серед воєнних колективів і так далі. І, перепрошуємо, через це вибори не можна визнати такими, що відбулися. Тобто купа різних речей. А хто буде вирішувати це? Ну, я не буду томити всіх. Зрозуміло, що перш за все буду дивитися на Сполучені Штати. Чи вони скажуть, що визнали, чи не визнали.
Чи розуміють в нашій владі? Сподіваюся, що розуміють, що, ідучи на вибори, вони віддають свою долю на 50% на поталу нашому партнерові. Світові, давай скажемо так, в якому ключову скрипку будуть грати Сполучені Штати. Вибори відбулися. На наступний день Сполучені Штати самоусуваються. Або кажуть, ну, ми визнаємо, або не визнаємо, але тут є певні хотілки. А як це можна конвертувати? Збільшення впливів, просування реформ, наприклад. Можливо. В просування певних позицій перемовної з Росією. Можливо. В певні свої фінансово-економічні інтереси. Можливо. І я далі можу продовжувати цей ряд. Для мене, наприклад, неприємно і не хотілося б, щоб компромісний і незрозуміло, на що потрібний виборчий процес, став елементом послаблення нашої геополітичної суб'єктності і, ну, до певної міри нівелював те, що зараз здобуто звитяжністю українського суспільства, яке вистояло тоді, коли ніхто не очікував, і Україна на міжнародній мапі зараз виборола собі суб'єктне місце. Взяти його просто розміняти через вибори як буси не хочу.